Доброго раночку. 7 лютого. Субота. Час невблаганно мчить вперед. Але у вихідні нам так хочеться його трохи сповільнити, розтягнути, вдихнути глибше, подивитися навколо уважніше, побути в моменті. Сьогодні ми відкриваємо сторінку «Мудрість». Трохи глибоких роздумів та лагідного споглядання для цього дня. Наше послання. Твій розум – це сад. Твої думки – це насіння. Ти можеш вирощувати квіти або бур'яни. Ця фраза дуже давня. Її передають, перефразовують і доповнюють, бо в ній є проста і глибока істина. Ми не можемо контролювати, які думки з'являються, але ми можемо обирати, яким із них давати силу. Ми часто ставимось до своїх думок як до чогось випадкового, ніби це просто шум вітру. Проте кожна думка, на якій ми затримуємо увагу, пускає коріння.
Страхи, сумніви, внутрішня критика – це швидкі бур'яни. Вони ростуть самі, якщо сад залишити без догляду. Вдячність, віра в себе, довіра Всесвіту та спокій – це тендітні квіти. Їм потрібні увага, світло і турбота. Наші думки не створюють результат миттєво, але вони створюють ґрунт, в якому проростає наше життя. Свідоме ментальне садівництво допомагає нам підживлювати коріння внутрішнього спокою і поступово вирощувати свій сад гармонії. Тож, якщо мій розум – це сад, я обираю засіяти його натхненням, здоров'ям, щастям і корисними знаннями. Бур'яни, звичайно, з'являються. Це природно. Але регулярний догляд за своїм садом неодмінно допомагає йому квітнути.
Сьогодні, як завжди, я пропоную вам маленьку практику. Протягом дня, коли ви помічаєте тривожну або негативну думку, зупиніться і скажіть собі: дякую цій думці. Це насіння бур'яну, і я спокійно відпускаю його. А далі свідомо замініть її. Я обираю вірити у спокій, у підтримку, у себе. Можливо, спочатку вам доведеться робити це часто. І це нормально. Будь-який процес вимагає часу і регулярності. Ви не ваші думки. Ви садівник, який вирішує, чому дозволити рости, а що залишити за парканом свого спокою. Обираємо насіння думок мудро, щоб наш розум розквітав. Нехай ваше життя буде наповнене ароматом найпрекрасніших квітів, які ви сьогодні посієте. Ваші обійми.